Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео я вам обіцяв показати, що там випадає з таких маріонеток солдатів. І я це зробив. Ну, з них не так багато випадає. Давайте я вам навіть так на спорядженні покажу скоріше. Випадає з них такий десь тут шолом, от такі от шоломи, шолом солдата маріонетки. Ось така якась штуковина хитра, циліндрична. І так, і випадає з них отакі, такі обладунки. Хитрі також, бачите, таке щось примітивне все. Так, ну, зброя з них випадає ті, що мають коп'я, отаке шипасте, шипастий спис. Бачите, він накопичує кровотечу, сил треба чотирнадцять, ловкість шістнадцять. Така річ. Ще з них випадає короткий лук, але там, там зараз був тільки один з цим луком, і його вибивати мені прийшлось дуже довго. І я думаю, що я його виб'ю вам пізніше і покажу. До речі, навіть хто мав, починав гру за бандита, він його вже має. Та й, по-моєму, здається, той короткий лук продавав е, якийсь з купців. Так, давайте на цьому відео ми пройдемо, дослідимо і зачистимо от весь пляж. І тут буде ще хижина купця. Подивимось, що того купця, купця є. Давайте йдемо поки на пляж. Так, там от, от у нас ще череп з'явився. Так, там ми вже були, нам туди не варто йти. Йдемо на пляж, де от ходять купа там якісь. О, тут ще у нас вівці бігають, можна з ними ще розібратися. Вон вони нам щось може цікаве дадуть. Нічого, кістки в основному. Так. Забираємо горобину і йдемо на пляж. Давайте йдемо в кінець і почнемо з тої сторони. Так, тут нам буде багато зустрічатися отаких якісь мертвяків. З них, якщо чесно, нічого цікавого не випадає, тільки, здається, тільки гриби випадають.
Якщо випаде, я вам покажу. Що хто хоче, може їх вбивати, хто хоче, може їх пробігти. Але так як ми зачищаємо все, то будемо все, що бачимо, зачищати. Так, отут от є в нас трохи птахів. Тут можна трошки нафармити лапок. Якщо вдасться, ну зараз нам більше пір'я випадають. Дивіться, це ж треба три було, із трьох тільки одного зачепили. Знову одна та магія. Так, ну, пір'я, пір'я, що, щось нам тільки одне пір'я випадає. Не хоче нам лапка. Та що ж тут таке? Блін. Якась та зброя. Все мимо. Так, от тут ще аж дві прямо в воді. Знов немає. Ну. І знову, тут всі повтікали. Так мені одної лапки і не вибили, дивно. Ну, буває. О, тут ще заховалися дві. Правда, як вони сидять під водою, то загадка. Та дивись. І не можна дістати навіть мечем. О, перша лапка. Щось трошки не доробили в цій грі, що навіть зброя не може нормально навіть попасти у тих птахах. Так, тут нас чекають восьминоги. Їх треба бажано в голову зразу бити, тоді більше знімається їхнього життя. Бо так вони мають захист трохи. Вон там бачу ще один лут є. Певно, до якого ми і йшли. В самий кінець. Бачите, якщо так, то воно знімає тільки сто двадцять, якщо в бік попадаємо. Якщо в голову, то зразу шістсот чотири. Тому вигідно бити в голову. Так. Ну тут ще у нас Маленькі осьминоги. І що вони нас тут охороняли? Охороняли золоту руну другу. Ну, не щось таке велике, але хай буде. От, у нас тут навіть сліди залишаються <laughs> на березі за нами. Файно промалювали тут. Так, все, тут ми ніби дійшли аж до самого кінця, далі вже йти нема де. Вже повертаємось. Дивимося, що нас там чекає на тій стороні. Якраз вечір. Я так бачу. І купа тих мертвих. О! Давайте ще один череп розіб'ємо. Так, давайте зачищати тих якихось мертвяків неясних. Неясно, чого їх тут так на березі багато. Так, нічого нам не випало з них. О, а тут їх взагалі неясно, що вони ходять. Навіть є з очима запаленими. Так. Ось тільки ми їх знищили, і так мало з них випадає рідко. Значить, тільки випало один гриб випав з такої великої кількості. Так, отут там десь має лут лежати у нас. Тут біля дерева ще одна золота руна. І там десь ще мав би вон там лут лежати. Забираємо. І тут п'ята руна. То трошки більше і краще. Так, тут десь має бути дуже ще багато крабів. Також можна їх зачистити, можливо, з них випаде або м'ясо, або ікра крабова. Якщо пощастить.
Так. Тут ми... Ага, тут ми були, ми спускалися. О, тут ще у нас гриб є, і ще й черепаха повзає. Ну, черепаха хай буде. Шия наша з м'ясом, добре. Так. Куди йдемо? Тут увесь трошки зачистимо. Чи йдемо ще на пляж? Ну, давайте трошки розберемося з вівцями. Так, що вони нам цікавого дадуть? Нічого не дали цікавого, одні кістки. Так, там ми були, але ми були з тої сторони мавзолею, з цієї ми не були. Ну, давайте ще подивимось, може тут щось в кущах. Вон, бачите, є ще череп. Тут горобину вони нам заховали. О, ще один череп. Так. Тут вони нам горобину поставили. Так, вон там ще. Так, тут в кущах бачу, крім горобини, більше нічого сильного і нема, тому йдемо далі на пляж. Вон тут також черепки, черепків купа. Так. Повзають краби. Що ж ну ти? Що ж ті мечі? Все мимо. З тих крабів нічого не хоче також випадати. Ну ні, то ні, як то кажуть, не заставиш. Так, біжимо далі, вон там ще купа лазить тих.
От, випав, напевно, ще один, бачите, гриб. Інколи з них гриби випадають. Так. Тут краби. Так, тут більше. Так, давайте дійдемо до кінця пляжу і потім підемо до тої халупи. І там запалимо благодать, і там нас буде нас чекати купець. Ми в нього, може, дещо купимо. Так, знову нам нічого не випало. Так, що ми тут маємо? Маємо щось такий великий пляж і так мало різних речей. Тільки такі от мертвяки в основному. От ми дійшли майже все до кінця. І нічого майже не знайшли. Отак нас обдурили. Так. Сюди, куди нам тут далі? Чи варто йти, чи може не варто, може там вже підемо на наступний раз тут все досліджувати. Нам ще тоді залишиться ота от частина, напевно, ми її будемо досліджувати на наступний раз. О, тут ще є у нас купа цих кажанів, звідки взялася. А, ну то вже вечір. Так, і вони втікли. Так, ясно, тут кажани, тут у нас вівці. Також нічого цікавого. Нічого. Так, Там я бачу цвинтар, там, напевно, ага, ну, тому і кажани літають. Там будуть руни. Добре, підемо туди згодом. Йдемо зараз, подивимось, що нам. Так, тут у нас ще, де ми є. Давайте ще тут подивимося. Далі, що у нас тут росте. За, з тої сторони мавзолею. Ой, тут ще купа овець. Ладно, не будемо зараз з ними зв'язуватися. Давайте їх, може, з ними зв'яжемося. Наступного разу, може, підемо. Так. Зараз щось бажання немає. Так, давайте йдемо тоді до купця. Так, що у нас тут біля будинку росте? Ось зелень є, квіти є. Тої халупки, там ось сидить той купець. І все, нічого нема, так? Тільки було, а вон ще тут гриб десь заховався. Нічого цікавого, така велика територія. Так, ну давайте поговоримо
Well, it's been an age since I've seen a customer.
з купцем.
How can I help here at the end of the earth?
Так, тут в нього є деякі пару речей цікавих. Нам у той ліхтарик зовсім не завадить. Ми той ліхтарик можемо поставити, я вам покажу, замість факела. Він буде нам світити, але факел у нас займає місце в слотах. І він має вагу, а той ліхтарик не має, він набагато краще. Але, правда, світить він трошки менше. Дивіться, тут є ще такий от попіл війни загублений. За допомогою нього можна е, подвоювати попіл війни. У нас там є, якщо ми хочемо, у нас там є різні попели, хочемо один і той самий накласти, його подвоїти на два різних, дві різні зброї, я так розумію, то можна той, за допомогою от нього це робити. Але я думаю, ми його ще знайдемо, але якщо нам буде треба, то ми купимо. А так як я збираю всю різну зброю, отой цвайхендер ми ніде більше з вами ні з кого вибити не зможемо, тому я на всякий випадок його собі також куплю.
Ну, ось і тут більше нічого такого. Ключі ми знаходимо, у нас ще є. То у нас є підказка. Хто хоче, може підказку якусь, але ну, якраз про мавзолей. Але ми його і так зупинили, ми і так все знаємо.
Have a safe journey.
Ніби. От дивіться, тепер ми можемо взяти той ліхтарик. Ну, ні, сюди в спорядження йдемо. І вставляємо його просто от сюди. Де він у нас є? Десь ми загу... Десь загубився, де той. Так. А от він є. От, ставимо сюди ліхтарик. Вже факел, бачите, факел і вагу ми можемо просто забрати. І все. І якщо нам треба засвітити, щоб було світло, ми вибираємо тут ліхтарик і просто його засвічуємо. Бачите, і нам буде світитися, і руки будуть вільні. Отака от непогана річ. Але кажу ще раз, факел, звісно, світить набагато, тут трохи краще, ніж той ліхтарик, але і то непогано. Так, ну, думаю, на сьогодні ми тоді будемо закінчувати. На слідуючий раз ми продовжимо. Там, то, що, напевно, залишилась частина того півострова, пройдемо. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.